Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у Львові відбулося чергове судилище над В'ячеславом Зінченком по справі вбивства Ірини Фаріон. Судилище перенесли на двадцять дев'яте квітня, тому що адвокат Немировський заявив, що Славіку Зінченко зле, і йому викликали швидку допомогу перед тим, як доправити його в суд. Ну а на суді сталося, сталася несподівана подія. Одна з жінок з групи підтримки В'ячеслава Зінченко, яка була в майці з портретом Славіка Зінченко, звинуватила Софію Фаріон у вбивстві своєї матері, сказавши, що це вона має мотив убити свою, мала мотив убити свою матір. Скоріш за все, жінок з групи підтримки В'ячеслава Зінченко допекло те, що Ірина Фаріон постійно говорить, що Славік Зінченко вбивця, що він саде на довічно і постійно травить, знущається і цькує мати Славіка Зінченко пані Олену, яка взагалі веде себе так, як, як ніхто не може вести. Вона завжди посміхається і говорить тільки добрі слова. Навіть в адрес Софії Фаріон вона не говорить нічого злого, тільки добро. А Софія Фаріон, Симчишин особа, наче з цепу зірвалася і нищить і Славіка Зінченка, і затоптує буквально ногами його мати, і хоче знищити всю сім'ю. Причому вона знає, що Славік Зінченко не винен, і його роблять цапом відбувайлом. Що ж, дорогі рідні, <clears throat> яка перспектива цієї справи? А я скажу, яка перспектива цієї справи. Жодного прямого доказу того, що Славік Зінченко вбивав, немає. Ну а стосовно оцих слів, які згарячу сказала одна з жінок з групи підтримки В'ячеслава Зінченка в тому, що Софія Фаріон мала мотив вбити свою матір, я скажу свою думку, суб'єктивну думку українського журналіста. Е, з досвіду роботи в кримінальній українській міліції я скажу, коли вбивають когось з рідні, першими, кого потрібно підозрювати, правильно, це рідних. Рідних і близьких, які знали про свого родича все. Знали все. От вони перші підозрювані, і це класика е, розслідування вбивств. Тому, тому потрібно перевірити ще раз алібі Софії Симчишин Фаріон особи. Потрібно перевірити її покази на поліграфі.
Потрібно придивитися до її кола, до її оточення, тому що, ну тому що тому закінчується на У. Все в житті може бути. І, на превеликий жаль, ага, у Софії Семчишин Фаріон з своєю матір'ю Іриною Фаріон не були відношення такими уж безхмарними, так? Складні у них були дуже відношення. Дуже складні. І Ірина Фаріон мала за мати, мала, вибачте, за доньку Галину з Києва, свою подругу, яка була більше, ніж наполовину молодша за неї. І якось так. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.